І друга розпаковочка зараз буде. Ну, вона вже на мені, ця кофтинка, це кофтинка шоколадна, я її придбала в магазині Mango. Я хотіла і шукала саме такий шоколадний колір, такий темно-темно-коричневий. Обов'язково, щоб був, була горловина відкрита, щоб шия була відкрита, я не хотіла якісь там водолазки або светри, і щоб була така дрібненька, гладенька в'язка. І тут саме така. Ось так вона виглядає. І я взяла ще в Mango одну кофтинку, це ось таку сіру трикотажну кофтинку. До речі, що я помітила? Емочка. От здавалося б, да? Отак от дивишся, ну звичайно, просто звичайно. Але коли її одягаєш, вона дуже гарно виглядає. Я вам зараз ще з приміркою покажу, тому що тут дуже гарний крій. І ось так з приміркою вона виглядає. Тут і тканина гарна, і крій гарний, і, ну, меджик між тканиною і кроєм, і от така посадочка дуже великолепна, я вважаю, по фігурі. Дивіться, як, наскільки класно сидить вона, ця кофтинка. Вони там у них були в кольорах, я такий графітові собі обрала. Чому я хвалю крій і тканину? Тому що <laughs> я такі кофтинки приміряла до, до того, як дійшла до Mango, я там, ну, там ряд магазинів була, да, не буду казати назву. <coughs> Ну, заходиш, теж трикотажна, теж наче б такий дрібненький рубчик. Але одягаєш, і вона якось виглядає так топорно. Оці плечики торчать в різні сторони, непонятно. По фігурі вона не сідає, тканинка, ну, де взагалі синтетика, де ще щось, понімаєте? То есть, ну, а це важливо. І, естественно, Mango вона коштувала дорожче, ніж там в більш бюджет, бюджетних магазинах, але ж вона і сидить, вона тут, ти розумієш, за що ти, ну, якби платиш кошти. Ну, це як в Massimo Dutti, да? Там теж заходиш і там цінники, ну, такі, ну, щоб щось там светр якийсь там чотири-п'ять тисяч, да? Але ти його одягаєш і ти, ну, розумієш, за що ти платиш. Ще, що я помітила, у Massimo Dutti тканини, вони тканини десь, у них тканини авторські. Вони, ти ці тканини не купиш, просто підеш там в магазин тканин і, знаєш, купив, пошив. Ні, нема таких тканин. Тканини авторські, я просто оскільки з пошивом працюю, да, то я бачу, я знаю, що такі тканини ніде не придбати. Вони їх виготовляють чисто під себе і відшивають е, із них е, для свого бренду одяг. Отак от, отакі. Ото, ото такий рівень, понімаєте?